Розпочалась підготовка до передачі Україні систем «Петріот» американських зенітно-ракетних комплексів середньої дальності.
Нас кинули.
Про це повідомив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Питання зброї залишається ключовим. Минулий рік ми завершили революційним рішенням про надання Україні американських систем «Петріот», про що домовились лідери України та Сполучених Штатів. Ми дуже цінуємо цей крок Сполучених Штатів і очікуємо на розгортання «Петріотів» у максимально стислі терміни. За його словами, також українська влада посилено працює над отриманням і іншого західного важкого озброєння. Насамперед йдеться про танки та іншу бронетехніку. А офіційний представник Держдепу Сполучених Штатів Андреа Калан заявила, що Вашингтон працює над посиленням української системи П П О. Хоча Росія спробувала посіяти страх і хаос у новорічну ніч, ми бачимо, що Збройні сили України дуже ефективно боролись з цими атаками. Ми будемо продовжувати допомагати, тому що бачимо, як українські Збройні сили ефективно використовують західні системи П П О, щоб захищати свою країну, зазначила вона.
Не мовчати про воєнні злочини Росії та не шукати компромісів із державою-агресоркою закликала світових лідерів чільниця німецького ем зе ес Анналена Бербок. В інтерв'ю Берлін Тейбл заявила, іноді мовчання може бути більш руйнівним, ніж чітка і голосна позиція. Натомість півсвіту нічого не робить, тільки стає перед Путіним на коліна, дорікнула міністерка. Бербок застерегла від миру на російських умовах. Каже, приклад Білорусі доводить, відсутність війни не означає мир, бо білоруси не мають ні свободи, ні безпеки. Путін хоче знищити український народ, і світ має цьому запобігти. Саме тому важливо продовжувати надавати Україні зброю, зазначила міністерка закордонних справ Німеччини. З її слів, Берлін шукає подальші спроби допомогти Україні захистити свій народ та інфраструктуру. Пріоритет – засоби протиповітряної оборони.
Як українці не полишать боротися за свою свободу і незалежність держави, так і ми не допустимо навіть найменшого сумніву щодо нашої відданої підтримки їм. Хоч як було б гірко, але всі ознаки зменшення підтримки спонукають Путіна продовжувати війну. Оскільки ж ми хочемо, щоб вона завершилася перемогою України, то повинні постійно запитувати в себе, як ми можемо ще більше підтримувати Україну і допомогти їй захистити свій народ та цивільну інфраструктуру.
Налаштованість партнерів працювати на перемогу України, саме на перемогу України, вона дуже чітко артикульована, і в цьому в новому році вони прям знайшли, зайшли в новий рік з таким теж, з такою теж принциповою налаштованістю на те, щоб зробити все потрібне для перемоги України. Насамперед йдеться про подальше суттєве зміцнення військової підтримки України. І питання зброї залишається, звісно, ключовим.
Минулий рік ми завершили революційним рішенням про надання Україні американських систем «Патріот», про що домовилися лідери України та США Володимир Зеленський і Джозеф Байден. Ми дуже цінуємо цей крок США. Очікуємо на розгортання «Патріотів» у максимально стислі терміни. Підготовка до передачі цих систем вже розпочалася. Зараз президент Зеленський та вся його дипломатична команда інтенсивно працює над новими рішеннями щодо постачання нових типів західної зброї. Йдеться насамперед про постачання танків західного зразка та іншої бронетехніки. Я не маю сумнівів, що вже незабаром українське військо матиме додаткову броньову та вогневу міць. Хочу також висловити вдячність генеральному секретарю НАТО Єнсу Столтенбергу за його нещодавній заклик до всіх держав-членів Альянсу максимально посилити практичні внески у зміцнення оборони України. Буду максимально конкретним щодо найбільш невідкладних потреб Сил оборони України. Перша група потреб стосується всіх без винятку засобів протиповітряної та протиракетної оборони, зокрема і боєприпасів до них. Україні потрібно якомога більше високотехнологічних систем П П О, і тому ми поведемо перемовини не лише про нові батареї «Патріот», але і про постачання нових систем «Насамс», «Айріс-Ті», «Кроталь». Ми вдячні США, Німеччині, Норвегії, Франції за вже ухвалені рішення та працюємо над пришвидшенням подібних рішень або від них нових подібних рішень, або подібних рішень від інших країн. Це щоденна робота, яку веде міністерство, яку веде президент України, Міністерство закордонних справ, Міністерство оборони. Ми всі працюємо злагоджено, як одна команда, для того, щоб максимально ушвидшити, пришвидшити не лише ухвалення відповідних рішень, але і а, їхню реалізацію. І запевняю вас, що все ми будемо отримувати. Сьогодні Україна також зацікавлена у додатковому отриманні зенітних установок типу «Гепард» та «Вулкан», переносних зенітно-ракетних комплексів на кшталт «Стінгер» та інших. Всі ці засоби необхідні для того, щоб українське небо якнайшвидше стало неприступною стіною для держави-терориста і ми могли захищати наші мирні міста і нашу критичну інфраструктуру і, безумовно, наших громадян. Іншою надзвичайно важливою потребою залишаються артилерійські снаряди всіх калібрів. <clears throat> Українські артилерісти не втомлюються їх ефективно використовувати, і тому ми звертаємося до всіх держав-партнерів максимально прискорити відповідні додаткові постачання.
Нарешті ми очікуємо, ми працюємо з партнерами для виходу на новий рівень у забезпеченні Збройних сил України артилерійськими системами та броньованою технікою всіх типів. Про це я вже сказав. <clears throat> Сьогодні, наскільки, як мені передали, навіть діти в Україні просять під ялинку принести їм леопарда. І розуміємо, що діти думають не лише про іграшкових леопардів. Ми всі не лише над цим думаємо, а і дуже-дуже багато працюємо. Я казав минулого року, що переконаний, в дві тисячі двадцять третьому ми отримуємо те, що не могли з різних причин отримати у дві тисячі двадцять другому. Я можу лише підтвердити слова, що так і буде, але е, на все свій час, чекайте на новини. Україна очікує розуміння всіма своїми партнерами особливої відповідальності нинішнього моменту у цій страшній війні. Чим міцнішою стає Україна, тим швидше ця війна наближається до кінця. Це має стати аксіомою для кожного нашого партнера. Ми покладаємо великі надії на нові рішення про оборонну підтримку з боку партнерів. І незабаром відбудеться наступне засідання у форматі «Рамштайн». Воно буде дуже важливим для оголошення нових рішень. Для всіх українських дипломатів і в центральному апараті ем зе ес, і у посольствах за кордоном забезпечення максимального посилення військової підтримки України визначено президентом Зеленським найважливішим пріоритетом у роботі. І запевняю вас, що вітчизняна дипломатія забезпечить його максимально ефективне виконання.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.